Доброго дня.
Добре.
З нами сьогодні гравець команди ФК «Солоне» Євген Руденко. Євген, розкажіть, які емоції після гри?
Емоції дуже змішані. Рахунок не дуже нас порадував, гра також. Могли і краще зіграти. Ну нічого, ми якийсь опит собі з цієї гри оставили. На наступного разу постараємося краще зіграти. Емоції дуже не дуже, так скажемо.
Як вважаєте, в чому причина поразки?
Мені здається, першим ділом підготовці. Дуже слаба підготовка нашої команди, не тренуємось разом, немає зіграності. Ну, я думаю, поки так.
Чи здивував вас суперник, бо в них більш віковий склад, ніж вас?
Да, дуже здивували. Хлопці дуже зіграні, так скажемо. Багато комбінацій. Вразили, дуже вразили своєю грою.
Добре, чи збираєтесь ви якось відпрацьовувати на тренуваннях нові тактичні схеми з огляду на цю гру?
Да, вже обговорювали перед цією грою це, але не склалось, тому ну, далі будемо старатися обговорювати і тренуватись краще.
Добре, дякую вам, вам щасти.
Дякую вам.